Шатун Порше. Блок Порше. Г Б Ц Порше. Поршня Nissan. Опа. Нанотехнології, мегаразработки. Отак от і будемо складати. Хто не в курсі і не бачив, я Cayenne чотири вісім атмосфера загільзував під поршня з Infiniti Q X п'ятдесят шість п'ять шість. Шатуни перевтулив під палець е, поршня Infiniti. В общем, це у нас гібрид Porsche плюс Nissan. Отаку от гравіцапу ми складаємо. Збільшуємо об'єм. І ці поршня навіть не в два, в три рази дешевше, ніж БУ оригінал ось ці. Все. Шатуни всі перевтулені, блок загільзований, головки зроблені, поршня на місці, кольця лежать на місці. Можна складати, але треба поскладати. Це у нас каєнчик три літри дизель Ц Р Ц. Зараз його складемо, а сьому два вісім складемо, Макан три нуль складемо, Каєнич, а, к'юшку Ц Р Ц складемо. І потім вже почнемо складати мій. Але може, може, хтось вечором після роботи захоче хоча б пеньочок мені зав'язати. Якось так.